Дронів на фронті багато не буває. Саме тому міська влада Кременчука продовжує забезпечувати ними українських захисників. Міський голова Віталій Малецький передав партію квадрокоптерів та акумуляторів для дронів камікадзе одному з підрозділів, який веде запеклий бій із російським ворогом.
Продовжуємо допомагати нашим захисникам. Сьогодні передаємо чергову партію дронів в одній з механізованих бригад. Впевнений, що ця допомога дозволить хлопцям швидше реагувати на наступи ворога, зупиняти його і звільняти українську землю. Дякуємо нашим захисникам за можливість жити і працювати в мирному місті Кременчуці.
Міська влада намагається якнайшвидше виконувати кожен запит військових, бо розуміє, що саме дрони є основною потребою наших захисників. Адже будь-які квадрокоптери – це розхідний матеріал на передовій, за допомогою якого наші хлопці знищують дороговартісну ворожу бойову техніку, випалюють окупантів з української землі і тим самим зберігають життя своїх побратимів та цивільних. Військовослужбовці цінують підтримку та допомогу Кременчука.
Хочеться від е, нашої бригади подякувати е, міському голові міста Кременчук за ту допомогу, яку вони нам оказують. Це те, що нам конче потрібно, це наші очі, без чого ми не можемо якісно воювати і бити нашого ворога. Дякую вам велике.
Дякую.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький запевняє, Кременчуцька громада та Збройні сили України єдині. Разом до перемоги. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.